Дуже-дуже класний аромат. Я б обов'язково такий придбала б своєму чоловіку.
Я б хотіла, щоб е, таким е, ароматом пах мій хлопець.
Вау, це неймовірно чудовий, класний аромат. Мені дуже такі асоціації з високим чоловіком під два метри ростом, від якого просто пахне цією чоловічністю, мужністю і гарними вчинками. Дуже-дуже класний аромат. Я б обов'язково такий придбала б своєму чоловіку.
Солодкий, приємний аромат, відчувається сила, впевненість, відчувається такий мужський фльор. Солодкий аромат, трохи як е, горілий цукор, можливо, з віскі. Мені, мені дуже подобається. Я б хотіла, щоб е, таким ароматом пах мій хлопець.
А якби я описувала цей аромат трьома словами, то це, напевно, була б чистота, мужність і впевненість.